Всім привіт! Сьогодні будемо показувати, як працює розпилювач Lechler Германія IDK 120-03. Це самий популярний розпилювач, тому так як він не можна виливати від 120 до 200 літрів, ну там уже ходити треба з маленькою швидкістю. Поїхали, мотор. Бо цей розпилювач іде в базовій комплектації на будь-який польський цей. Базовий це маю в виду синього кольору, а не цей розпилювач. І так, це інжекторний розпилювач. Як я казав, і трохи запотіло вікно, треба буде протерти так. Ну, будемо дивитися зверху. Це отак, отакий. Вилив у нього десь 150, середню каплю робить. Оце його брати-сестри. Оце збоку йде подсос воздуха. За що чого він робить середню каплю. Відійди, будь ласка. Так, дивимося, як він працює збоку. Оце він отак працює збоку. Лайчик. О, бомбезно. Так. От. Оце отак працює фірми Lechler Германія, розпилювач IDK. Ну що, дякую за увагу. Ставте лайк нашому каналу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нашими наступними відео.
І на Максима Бамбу.
Дякую, всім пока.
Я закончу.